Привіт! В даному відео я хочу поділитися з тобою щоденником трейдера. Під цим відео буде ссылка на ось такий Notion. В тебе буде чистий шаблон щоденника, і в цьому відео я продемонструю, що в ньому потрібно записувати, що відмічати, як взагалі вести цей щоденник. Але спочатку я хотів пояснити важливість ведення даного щоденника. Щоденник трейдера є невід'ємною частиною роботи трейдера, так як ти в ньому зможеш проводити статистику своїх позитивних та негативних угод. Тобто, в тебе є угода, вона відпрацьована або позитивно, або негативно, ти вводиш її в щоденник. Якщо це негативна угода, ти її можеш проаналізувати пізніше, відкрити позицію, подивитися, чому ти зайшов, чому отримав стоп-лосс, можливо, щось не побачив і так далі. Також позитивні угоди. Тобто, ти відкрив, в тебе позиція відпрацювала, ти її вніс в щоденник. Друга, третя, четверта, п'ята. Ось в тебе є, наприклад, 20 позицій, з яких ти вже можеш визначити ті сетапи, які в тебе відпрацьовують краще, відсіяти ті сетапи, які в тебе не працюють, і таким чином проводити правильну статистику по своїм позиціям. І так, ось спеціально створений чистий щоденник, трейдинг журнал. І, допустимо, як користуватися цим щоденником в Notion. Зараз я пропоную змоделювати ситуацію відпрацьованого сетапу і внести його до щоденника. Поїхали. В даному випадку, так як я працюю по кілзонам, наприклад, да, я бачу, що в нас є маніпуляція на відкритті Лондона, тобто в нас є sell to buy setup, утворений на Франкфурті, є захват локальної ліквідності, є оновлення імпульсної структури, тобто оновлення ось цього хаю. І на корекції, тобто десь від імбалансу, умовно, ми будемо відкривати свою позицію. Або від місця самого злому. Тобто є декілька форматів відкриття позиції, є більш агресивні, є консервативні. Тому ми відкриваємо позицію, наприклад, від зламу, від ФВГ, немає різниці зараз, суть не про це. У нас відкрита позиція 1 до 3.
Позиція відпрацьована. Далі. Я цю позицію повинен занести в свій щоденник. Для цього в правому верхньому кутку в TradingView в тебе висвітиться декілька варіантів того, що ти можеш зробити, як поділитися даним графіком. Тобі потрібно просто нажати "Скопіювати ссылку". Все, ссылка скопійована. Далі ти її маєш перенести в Notion, в трейдинг журнал. І так, одразу у нас є колонка Trade, і в неї ми вставляємо ссылку самого графіку. Далі ми вибираємо пару, це в нас був євро-долар. Тобто в тебе є колонка, де ти вводиш пару, дата, вибираєш дату, коли був проведений трейд. Далі сесію, тобто позиція була відкрита на лондонській сесії, ти відмічаєш це. Сетап. В даному випадку це був sell to buy setup. Позиція long, зрозуміло, якщо sell to buy. Далі ти можеш вибрати зону, тобто, чи це був рівень підтримки, чи це був зняття хаю Азії, чи лоя Азії і так далі. Тобто зняття якоїсь попередньої сесії і так далі. Ти сюди сам зможеш додати якісь свої моменти, з якими ти працюєш. Далі, колонка ризик, з яким ризиком ти заходив. Тобто я заходжу завжди з ризиком 0,5. RR, тобто у нас позиція 1 до 3, тобто це 3. Результат take profit, безубиток або stop loss. В даному випадку у нас take profit. Виставляємо все, типу, деталі входу. Ти можеш просто для себе законспектувати, що Франкфурт утворив сетап, і на Лондоні я відкрив позицію. Наприклад, так, да? Є ще якісь додаткові, можливо, ти хочеш ввести, що були якісь емоції або ще щось. Тобто всі можливі дані, які стосуються цієї позиції, ти можеш вводити от в колонку цю. Далі.
Якщо ти отримав стоп-лосс, ти також, перевіривши пізніше позицію на свіжий розум, скажімо так, ти можеш ввести якісь свої спостереження, чому в тебе був стоп-лосс. Можливо, ти десь чогось не побачив, можливо, це просто був свіп твого стопа, і позиція себе відпрацювала. Різні бувають моменти, їх ти повинен також вказувати при стоп-лосі. І weekday, тобто день тижня, коли була відкрита позиція. Наприклад, якщо в тебе буде там 20 позицій, там з них в тебе буде 10 стоп-лосів, 10 тейк-профітів, ти можеш побачити якісь закономірності навіть в днях тижня. Наприклад, що вівторок, середа, четвер в мене позиції відпрацьовуються краще, ніж в понеділок і в п'ятницю. І мені потрібно на це звернути увагу. Можливо, в ці дні мені просто проводити аналітику, а не відкривати позиції. Далі, якщо в тебе от з 10 стоп-лосів ти проаналізуєш, і ти зрозумієш, що десь в тебе щось не працює, ти або рано заходиш, або не дочікуєшся підтвердження сетапу, або не береш до уваги старший таймфрейм і так далі. Тобто ці всі моменти ти вводиш, вписуєш і потім аналізуєш. І таким чином, проводячи отаку от статистику, ти можеш відкинути ті сетапи, які в тебе не працюють, і додати більше уваги в ті сетапи, які в тебе відпрацьовують. Все. Тобто ось вся логіка ведення журналу, і я рекомендую всім його вести, так як це дуже важливо. Тому ссылочка на ось цей Notion буде під цим відео. Також під цим відео буде ссылка на наш Discord сервер, на Telegram та Instagram. Якщо є бажання розвиватись в даній сфері, будь ласка, є на нашому YouTube також безліч безкоштовного матеріалу, я би так сказав, базового, який працює, який ти можеш передивитись. Також ти можеш слідкувати за нами в соціальних мережах. Ми постійно будемо проводити якісь онлайн-торги і так далі. В моєму особистому інстаграмі є багато рілсів, де я пояснюю відпрацювання тієї чи іншої позиції, також стоп-лоси і так далі. Але суть ось журналу трейдера, я надіюсь, тобі зрозуміла. Нічого складного, ссылочка під відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім успіхів!